Миколаївна, і сьогодні я представляю на ваш розсуд, ну, можна сказати, дуже цікавий освітній проект, тому що тема дуже об'ємна. Україна від Трипілля до сьогодення в образах художників. І зразу ж на думку спало е, таке, така передмова. Історія, осмислена засобами мистецтва, це досвід, який мусить укріпити підмурівок наступної сходинки до повернення українців у власний світ. Ми знаємо, що сьогодні, як ніколи, освіті потрібна, потрібні нові підходи і нові шляхи до виховання патріотизму, як почуття і як базової якості особистості. При цьому потрібно враховувати те, що Україна має древню і величну культуру та історію, які виступають потужним джерелом і міцним підґрунтям виховання дітей і молоді. Звичайно, е- визначаючи актуальність проекту, е- взяла за основу такі слова. Найвищим виявом творчості народу є мистецтво, яке він проніс через століття. Сьогодні набуває все більшого визнання розуміння того, що реальність світу створюється багатьма голосами культур. Мистецька спадщина, акумулюючи емоційно-естетичний досвід поколінь, втілює і передає ціннісне ставлення до світу крізь призму образотворчого мистецтва. Тому вона є ефективним засобом виховання моральності, патріотичних почуттів, громадянської позиції. Новизна проекту полягає у тому, що сучасні, що сучасні загальноосвітні навчальні заклади мають стати осередками виховання справжньої духовності, плекання творчої особистості, виховання людини, що характеризується високою емоційно-естетичною культурою. А уроки образотворчого мистецтва, художньої культури мають сприяти формуванню світоглядних уявлень, естетичних оцінок, ідеалів, переконань, що регулюють духовну творчу активність особистості, зумовлюють її ставлення до історичної та мистецької культури, до самої себе, до людей. Тому саме створення освітніх проєктів в освітніх закладах дають можливість побачити дитину з іншої сторони, тобто там, де вона проявить свою творчість, покаже свої знання, вміння, вміння спілкуватися, комунікативні вміння. І, звичайно, визначаємо мету проєкту обов'язково.
Мета даного проекту – прослідкувати за допомогою мистецьких творів художників яскраві події історичної долі своєї держави України, як країни з давньою історією та європейським корінням. Ну і девіз обрали ми такий для свого проекту: хто не знає минулого, той не має майбутнього. Завдання проекту – залучити учнів до вивчення та популяризації історії українського народу, збереження і пропаганда історико-культурної спадщини українського народу, системи культурних цінностей та творчої діяльності, виховувати в учнів емоційно-ціннісне ставлення до мистецтва та дійсності, розвитку художніх інтересів і потреб, естетичних ідеалів, здатності розуміти твори мистецтва, формування в учнів громадянської, громадянської, культурологічної, соціальної компетентності, розкриття їх творчих можливостей. Ну і, звичайно, сама організація проекту. Тип проекту, який ми організовували, він творчий, з відкритою координацією, масовий, середньотривалий. Керівник проекту – вчитель образотворчого мистецтва та художньої культури Горбенко Людмила Миколаївна. Цільова аудиторія, на яку буде направлений проект, це учні загальноосвітнього навчального закладу. Учасники проекту – учні, вчителі школи, батьки, художники та мистецтвознавці. Термін реалізації – один місяць. Партнери проекту – Національна спілка художників, представники громадських організацій, спонсори. Ну, звичайно, залучаємо ресурси. Людські – це учні, вчителі, батьки, інформаційні – це мультимедійні системи, комп'ютери, принтери, і матеріально-технічну базу – це придбання матеріалів для роботи. І освітнім продуктом, який повинен бути в кінці проекту, це створення ілюстративного посібника альбому для використання на уроках образотворчого мистецтва, художньої культури, історії та курсу мистецтва, який так і буде називатися «Україна від Трипілля до сьогодення у творах митців». Очікувані результати. Реалізація заходів проєкту сприятиме формуванню в учнів загальнокультурних компетентностей, громадянських якостей, інтересу до минулого та сьогодення України, уболівання за відродження національної культури. Дасть можливість ознайомитися з творами образотворчого мистецтва, присвячених видатним подіям і особам української історії, підвищити загальноосвітній рівень учнів завдяки ознайомленню з кращими зразками культурно-мистецької спадщини. Ну і, звичайно, як всякий проект передбачає е, Етапи реалізації проекту. Тобто перший етап – це підготовчо-організаційний, другий – інформаційно-практичний і третій етап – заключний. На етапі підготовчо-організаційному обов'язково обґрунтовується актуальність і перспективність реалізації зазначеної проблеми, визначення конкретних цілей і завдань, зміст кожного етапу реалізації проекту, розробка методичних та інформаційних матеріалів для учасників проекту, створення творчих груп, розподіл доручень між учасниками проекту, створення таблиці критерія оцінювання на кожному етапі реалізації даного проекту. Ну і, звичайно, другий етап – це е, інформаційно-практичний. Е, ми створили групи, і групи поділили таким чином, що кожна група отримала певний період розвитку культури, історичних подій, які е, супроводжували, е, будемо так казати, українську історію. Перша група отримала е, період розвитку художньої культури від найдавніших часів до кінця шістнадцятого століття, друга від сімнадцятого до вісімнадцятого і так далі. І остання п'ята група, саме яка повинна була показати сучасність і мистецтво, тобто як сучасні молоді художники, ну, будемо говорити, звертаються до витоків історії і теж е, змальовують у своїх картинах саме такі історичні події. Ну, звичайно, в кожній групі обираємо підгрупи, тому що кожен буде готувати і займатися своєю роботою. В кожній підгрупі е, є історики, які досліджують історичні передумови зародження та розвитку української культури даного періоду. І, звичайно, мають вони керівника, це вчитель історії, який, ну, будемо так казати, працює з дітьми, дає свої настанови, перевіряє те, що вони готують. Мистецтвознавці, вони збирають інформацію та ілюстрований матеріал про митців, що в своїх художніх творах відображали історичні події певного періоду. Ну, вчитель образотворчого мистецтва, тому що саме зв'язано із цим предметом. Ну і, звичайно, дизайнери. Дизайнери – це вже ті, хто будуть підсумовувати роботу двох, двох своїх груп, підгруп, і вони систематизують зібраний матеріал та створюють ілюстрований посібник альбом «Україна від Трипілля до сьогодення в образах художників». Ну, звичайно, керівником такої підгрупи має бути вчитель інформатики, тому що він більш зв'язаний із всіма програмами і допоможе дітям саме у створенні. Ну, звичайно, всі разом, е- будемо так казати, перевіряємо все те, що вони створюють. Ну і, звичайно, заключний етап. Як презентувати те, що вже діти зробили, як показати і е, довести до аудиторії, що це дійсно потрібно і створений е, Продукт дітьми, він е, потрібен не тільки для них самих, а і для тих, хто буде використовувати цю роботу. Значить, організація та проведення мистецького заходу «Українська культура у творах сучасних митців», тобто запрошуються е, художники, скульптори, які можуть навіть майстер-класи провести, можуть розповісти дітям е, про свою творчість, навіть виставку організувати. Далі презентація створеного учнями та керівниками ілюстрованого посібника альбому «Україна від Трипілля до сьогодення в образах художників». Це може бути як в слайдах, так може бути і вже готовий створений альбом. Звичайно, якщо будуть кошти, якщо знайдуться спонсори, можна буде роздрукувати більше. Підведення підсумків організації та творчості учнів, ну і оцінювання досягнень. Дякую за увагу.
Так, ви так скоро закінчили, що тепер є питання до вас ще. Бо, е, <laughs> бо якщо ми не встигаємо, то і не задаємо. Е, Скажіть, будь ласка, у вас така вузька тема в образах художників, а ви досліджуєте, собі розширюєте тему зародження і розвиток української культури. Ви свідомо так глибоко, це ж, це ж і музика, і театр треба тоді досліджувати.
Ні, малося на увазі саме в, в, в мистецтві художників.
А вас
Тобто, як ко- ко- в кожний період художники змальовували історичні події. Саме в сімнадцяте століття, там, двадцяте століття, що передувало, які історичні події, як вони це змальовували. Саме художники.
Ну, просто так би треба було написати. Бо я так зрозуміла, ви написали зародження і розвиток української культури, і це історики вас це досліджують. А це дуже широке поле, у вас набагато вужче. Для чого собі його розширювати?
Україна від Трипілля до сьогодення.
Угу. В образах художників.
Це Україна від Трипілля до сьогодення в образі художників.
Від Трипілля до сьогодення, так.
Це вузька, вужча тема, як просто культурологічна.
Ну так, тобто як саме Україна зображена на полотнах, да?
Ну, якось можна і так було вибрати, так, але, власне, в образах художників. А вся художня культура просто не поміститься в той проект, бо це нереально.
Ну да.
І, і театр, і музику, і, і ще
І за місяць.
Скажіть, будь ласка, чи заплановано у вас відвідування музеїв, зокрема в селі Трипілля, десь там біля вас?
місяць.
Заплановано, ми саме там живемо біля Трипілля.
Ну, от я кажу, чому ви на цьому матеріалі не, матеріалі не почали своє дослідження?
І вам знов повезло, бо ви цей край витягнули знов, знов як...
Знову ж таки, да, я ж кажу про, про ці розкопки, на яких треба було починати дітям, ну, початок робити. Цього не прозвучало, це була ваша фішка.
Ну, якщо там є музей, то, мабуть, ви і художників деяких знаєте, які зображували, так?
Які оформлювали музей, там багато зараз сучасної кераміки є, так само трипільськ, на основі трипільських орнаментів. Це дуже цікавий матеріал.
Таке бачите. Є ще запитання? Ну, дякуємо вам тоді.
Дякую.
Дякую вам.
Що скажете?
Так?
А що там?
Це ви вже не знімаєте?